Всім вітання! Мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися налаштування сонячного інвертора Дея. Ось цього потужністю 8 кВт. Виникли певні нюанси щодо його налаштувань і. Певний час здавалося, що якийсь глюк системи, тому що я не зумів відключити такі параметри, як Time of Use, налаштувати саме той параметр, який дозволяє підібрати оптимальний режим для вас, зокрема, зарядки, розрядки акумулятора, зарядки від мережі чи від генерації, в принципі, роботи повністю даної системи. Тому спробую коротко пояснити, що трапилося і в чому була проблематика. Зараз на відео, зокрема, ви зможете побачити, що по факту було. В роботі деї виник глюк. Не знаю, можливо, хтось стикався. Буду просити допомоги. Скидання до заводського налаштування не допомагає. В чому заключається глюк? Коли заходимо в режим роботи, тут є time of use. час Виконання натискаєш, щоб зняти, щоб не використовувалось, тобто, щоб просто там, працювало в режимі. Є мережа, нема мережа, нема мережі від акумулятора, є мережа просто байпасом. Однак натиснув, вертаюся назад, затвердив, все рівно Time of Use не знімається, тобто він постійно активний. Я його зробив таким чином, щоб він не використовувався повністю. Всі дні познімав. Однак він активується і, крім того, був такий глюк, вже після перезавантаження вийшло заряджати. Акумулятор не заряджається до 100%. Тобто він просто вісить на 95-97%, на до 100 не заряджається. Можливо, хтось стикався, що зробити. Будь ласка, підскажіть, буду вдячний за це. Звісно, що можливо, зараз напишу на підтримку. підтримка підтрим... На підтримку деї, можливо, допоможуть, але ну, на даний момент є така проблематика. of use для мене, в принципі, був не актуальний. Неактуальний по тій причині, що. У нас в Україні відключення можуть бути неочікувано коли. Відповідно, батареї, яку я тримав, в максимально зарядженому стані. Якщо це, наприклад, станеться тоді, коли немає генерації чи вночі, певний час я зможу протриматися в плані обігріву будинку там, годин 10-15. Відповідно, якщо батарейка розряджена, цього зробити я не зможу. І батарейка завжди в моєму форматі була заряджена. І одного часу я помітив, що у мене time of Use чомусь не виключається. Бо інколи даний параметр включає, коли є гарна генерація, відповідно, то даю можливість, щоб система вся працювала, мій будинок живилася від акумулятора. І коли приходить генерація вже до такого режиму, коли вона починає в надлишку заряджати акумулятор, такі. по такому принципу намагаюся по максимуму використовувати генерацію. Я спочатку не зрозумів, у чому проблема. Думав, що проблема саме в інверторі, можливо, якийсь глюк. Робив скидання два рази, однак це нічого не допомагало. Time of use я примусово, тобто його виключити, не зумів. Завжди з'являлася галочка в меню і нічого не допомагало. Думав, що щось десь наклацав, однак розібравшись уже з часом, полазивши по налаштуванням, як в самому інверторі. А також налаштуваннях додатку е, побачив, що е, під час оновлення можливо, чи я натиснув додатку сам. Чи це можливо в якийсь якісь глюкбу, коли зайти е, в саму станцію, а потім в, вибрати пристрої, і в налаштуваннях можна вибрати швидке налаштування системи. І там є два параметри: тобто, використовувати. Генерацію або максимально зберігати акумуляторну батарею. І власне, коли я натиснув максимальний заряд акумуляторної батареї, після цього в мене вийшло Time of Use відімкнутий, тобто воно стало неактивним. Я не знаю, я не пам'ятаю, щоб я в ці параметри швидкі заходив, щоб я їх налаштовую, там щось тицяв. Відповідно, думаю, що все таки це пов'язано з якимось певним програмним глюком, де щось не допрописалося і таким чином стався збій. Тому, якщо у когось буде така проблема, зокрема з відключенням time of Use даного параметра, будь ласка, зайдіть, подивіться швидке налаштування. І натиснувши на кнопку максимальне збереження батареї, застосувавши саме цей параметр, після цього виходить в принципі без проблем здійснювати керування Time of Use, тобто відключати або включати за потреби, зрозуміти нормально до кінця принцип цієї роботи, тому що саме по цим налаштуванням згадки в мануалі немає жодної, тобто я перегляну все. Перед тим, коли ця помилка сталася, я в мануалі нічого не знайшов. Тому буду вдячний за вашу підтримку, за ваші вподобайки, невподобайки. Долучайтесь до каналу, підтримуйте український контент. Всім мирного неба та все буду.